Богом благословенного і доброго всім суботнього ранку. З вами програма «Суботня кухня» з отцем Віталієм. Ми сьогодні, як і було анонсовано в попередні рази, готуємо страву дещо незвичну для країв, де перебуваємо, тобто місто Золочів, але досить звичну, досить традиційну страву в тих краях, звідки родом я, це південь Тернопільської області, місто Заліщики. Місто, де вирощують найкращі в Україні помідори, і не побоюся сказати за це слово. Місце, де мальовничий теплий клімат дає змогу виростити гарні і чудові плоди для нашого столу. Ці помідори привезені мною справді, дійсно, із Заліщик, тобто справа повністю автентична, і сьогодні ми з вами, дорогі глядачі, її приготуємо. Для цього нам потрібні найперше помідори, найдруге рис, фарш, яйце, сметана, сіль, перець, цибуля, морква, ну і руки, і велике бажання зробити щось незвичайне і неповторне. Найперше, що би ми зробили, це ми вже відварили рис. Далі готуємо зажарку для того, щоб цей рис трошечки здобрити, щоб він не був таким пісним, сумним, як наше сьогодення. Отже, ми беремо і нарізаємо цибулю. Як я вже раніше говорив, змочуємо ніж і цибулю у воду, щоб нас менше кусало і менше їли цибульні соки. Нарізаємо невеликими кубиками і на пательню, на братванку. О! На пательню, на братванку, як кому смакує, ми акуратно, гарно висипаємо. У нас щойно третя програма чи четверта, вже не пригадую, я ще так не вмію дуже швидко різати, як ріжуть в телебаченні, хоча там є різні дубляжі. Дуже часто насправді не ведучі готують, в нас все готується, як то кажуть, в прямому ефірі, без величезних технічних служб, все, як то кажуть, наживо. Може, не так гарно, не так швидко, як це роблять в потужних програмах, але тим не менше цибуля акуратно порізана. Так, добре. Отже, цибуля є порізана. Чудово і добре. Так, даємо обов'язково трошки оливи. Можна дати смальцю, кому як смакує.
Добре. Так. І ставимо тушкувати на вогонь. Добре. А тим часом ми готуємо моркву. Ніколи, нагадую, ніколи не ставте тушити разом цибулю і моркву. Тому що цибуля є надто соковита і вона довше потрібен час, щоб підсмажитися, підтушкуватися. Морква є набагато сухіша, і коли ми разом кинемо, морква вже згорить, а цибуля буде ще сира. Якщо якась господиня не знала, то може собі це взяти на озброєння, воно абсолютно нічого не вартує. Так, чудово. І дивимося, що у нас виходить. Так, можна ще трошечки додати оливи, бо пісна каша вона хоче трохи-трохи масності. Чудово. Прекрасно. І зараз, якщо цибулька вже трохи зм'якне, трошки, ми до неї додамо нашої, нашої, нашої моркви. А тим часом, доки тут смажиться, тушкується, париться, ми будемо приготовляти безпосередньо наші помідори. Отже, помідори ми беремо доволі тверді, доволі великі. І зрізуємо, подібно робимо маніпуляції, так як робимо, коли фаршируємо перець, до чого ми все звикли. Помідори ми вже наперед помили і зрізуємо вершок. Так. І не забуваємо поглядати до нашої цибулі. Цибуля вже почала краї трошечки, трошечки робитися іншими. І ми до неї додаємо вже нашу моркву. Чудово. Так.
Так, і тепер ми будемо пробувати робити те, що маємо робити з помідорами. Нам треба вибрати серцевину, залишити стінки разом зі шкіркою. Для цього беремо ложку. Добре, щоб ложка була не надто груба. І ложкою руйнуємо, ламаємо перегородки, якими серцевина тримається до стінок. Так. Робимо це акуратно, без поспіху. І не забуваємо своїм кухонним чуттям дивитися, що там твориться на пательні. Хоча можна наразі всю увагу, всю увагу приділити виключно підсмажуванню, але оскільки ми хочемо, щоб було швидше, намагаємося робити і одне, і друге. Я впевнений, що для доброго кухара, для доброї господині чи господаря це можна зробити. Отже, бачимо, ми зробили таку серцевину, випорожнили, вичистили, вибрали серцевину і перегородки і кладемо у наше місце, де ми готуємо. Вертаємося до нашої цибульки. Так, і бачимо, що вона вже, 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 вже готова. Колись, коли наші бабці користувалися пательнями е, такими дещо товстішими, чугунними, вже в такій стадії, як зараз є підсмажена, коли починає пристигати цибулька, морква, вже вимикали і було достатньо температури, щоб от те, що ми тушкуємо, воно дійшло вже на тій, на тих калоріях, які вибрала у себе пательня. Оскільки тепер пательні, як ми бачимо, модні, тоненькі і вже зразу чорні, тому вони не мають такого запасу тепла, ми мусимо трошечки дещо довше їх тут підтримати. Отже, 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 отже. Отже, отож, ми маємо заготовлену нашу суміш для того, щоб змастити і здобрити нашу кашу. І далі робимо ту саму процедуру з усіма решта помідорами, які залишилися у нашому кошику. Так. Зрізаємо і вирізаємо. Можемо пробувати досить міцні перестінки. Можемо брати їх ножиком. Обережно, щоб не проштрикнути. О, і далі, і далі ложкою, щоб не зруйнувати перестінки. Так.
Можемо роздробити. Можемо роздробити і вибираємо, допомагаємо собі ложкою. Отже, ми вже трошечки добру половину помідор почистили, вибрали серцевину і бачимо, що нам посудина не вміщає всю середину. Викидати ми її не поспішаємо. За хвилю я скажу, що ми будемо з нею робити. Беремо глибшу і більшу посудину. Як бачите, біля нас є блендер. Отже, і ці всі серцевини, соки, ми будемо блендером подрібнювати для того, щоб зробити з них е, такий сироп, заливку, в якій будуть тушкуватися наші помідори. Тому це все ми не викидаємо. Я розумію, що ми звикли у місті е, користати з томату, який купляємо в банках, який маємо в тюбиках, але оскільки ми готуємо справжні заліщицькі фаршировані помідори, то ми будемо використовувати справжній натуральний томат, який ми будемо готувати своїми руками. І так продовжуємо далі нашу нехитру процедуру. Отже, ми зробили те, що зробили, вичистили помідори, відсортували шкірки і контур помідори із серцевинкою, і наразі це відставляємо у сторону. З цим ми будемо продовжувати пізніше. Зараз ми готуємо наш фарш, чи ми будемо фарширувати і наші, наші, наші помідори. Отже, заздалегідь ми зварили рис. В такій досить розсипчастій формі він у нас вийшов, чудово. Отже, ми маємо рис, даємо туди фаршу м'ясного, оскільки ця страва є святкова, не повсякденна, тому до неї ми не шкодуємо і даємо достатньо м'яса. Також даємо пасировані цибулю і моркву. Так. Чудово, пречудово вона нас сюди лягає. Обов'язково даємо найголовніша наша приправа – сіль. Так. Також, як і кожна південна страва, мусить бути добре поперчена, бути ароматною і бути досить доволі гострою. Помідори перець люблять.
То я вам кажу сто відсотків. І обов'язково даємо те, що нам дають кури. Яйця. Для того, щоби, для того, щоби наш фарш був досить такої консистенції, яка тримається кубки. І руками, руками о, вимішуємо, щоб воно все було рівномірно в цьому тісті, фарші було розкидано. Чудово. Акуратно, щоб не висипалося, не губилося. Так. А тепер ми дивимося, мусимо, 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 мусимо обов'язково покуштувати, чи воно на предмет кількості солі. Я думаю, що ще трошечки солі нам би не пошкодило. А по решті ми ще зможемо посолити, коли будемо заливати тим сиропом із томатного соку. Чудово! Будемо вважати, що безпосереднє приготування нашої страви ми вже виконали і зробили. Тепер беремо ложечку. Так. Починаємо безпосередньо фарширувати наші помідори. Гарно, щільно напихаємо, щоб не було порожнин. І одночасно притримую в руці, щоб, натискаючи фарш, ми не розламали, не потрощили наші. Так, і зверху кришечку, яка була від цієї помідори, акуратно робимо. Забираємо, вставляємо, виливаємо юшку, яка залишилася, і далі, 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 далі. Чудово на. Так, добре, що аж самому не віриться, що воно так гарно може Оскільки в нас повністю ручна робота, то ми не боїмося руками собі щось поправити. Руки ми помили, чудово помили. О, перед роботою. Тому руками при потребі ми собі допомагаємо. Є багато речей, які ніяким інструментом, ніякою підручною річчю не можемо так зробити, як ми можемо це зробити руками. І на кухні це в першу чергу дуже гарно і помітно ми можемо спостерігати. Мені приємно і корисно, е, приємно, надзвичайно приємно робити цю страву, бо я завжди пригадую, що мама на неділю вже від половини літа, коли помідори були дешевші, були дешевші, фарширувала нам помідори. Смак знайомий з дитинства, який зігріває і пестить не лише уста, але і приємні дитячі спогади. Пригадую одного разу, коли брат приїхав до мене на день народження з дому, Заліщик привіз, дому, з дому наготували великий-великий баняк фаршированих помідорів. Гості були дуже здивовані, тому що ніхто ніколи такої страви, такої страви не коштував і не пробував. Отже, ми нафарширували, напакували наші помідори. Чудово, причудово їх склали, гарно пасують. Можна складати в один ряд, як ми склали, можна, якщо більша родина, більше гостей маємо прийняти, можемо брати чуть менші помідори і можемо ставити їх в два чи три ряди в баняку. Ну, три ряди це вже зле, проблематично, але два ряди це нормально може складатися. А тепер вертаємося до того, що ми буцімто вже викинули. Наші серцевинки з помідор, які ми доводимо до консистенції томату. Блендером блендеруємо, подрібнюємо. Так, завдяки сучасній чудо-техніці, яку ми маємо вже звикли бачити на наших кухнях, ми оті кусочки, що можна бачити, візьмемо ложку, кусочки помідор перетворилися в однорідний томатний сік. Оскільки для томатного соку, як ми його звикли бачити, надто червоного, помідори беруться трошечки більш стигліші. Ми їх використали такі, як які ми мали, нормальної стиглості. Тепер ми Е, до цієї е, суміші даємо сметану, вершки або будь-що молочне, що нам пасує. І також обов'язково до тої суміші даємо трошечки солі. Оскільки в нас десь тут є приблизно добра літра, то ми, як ми говорили, орієнтуємося на літру, то є добра чайна ложка солі. Тоді воно буде акурат в самий раз. І отримуємо такий собі йогурт, мус чи що інше. Так і працюємо і виливаємо сюди у наші помідори. Як бачимо, те, що ми вибрали, трошечки сметани, акуратно залило наші, наші, наші чудові, причудові фаршировані помідори по-заліщицьки. А я би навіть сказав по-гібрів'янськи, бо село, з якого я родом, так як біля Золоча Підгородня, прилягає до міста, село називається Добровляни, Гібрів'яни по-старому. Отже, помідори по-заліщицьки, по-гібрів'янськи ми ставимо, як кожну страву, грітися, пектися, варитися у духовці. Оскільки ми поставили скляну посудину, ми ставимо в духовку. Якщо ми ставити у баняк, це має бути не поливаний баняк, але алюмінієвий або з нержавійки, тоді ми можемо спокійно поставити на легкий газ, довести до кипіння і скрутити газ, щоб воно готувалося, десь кипіло близько сорока хвилин. Працюємо з духовкою. Так. А ми маємо час пригадати вам про те, що ми давали у нашу страву. Найперше, це потрібні помідори. Тверді, з твердими стінками, не дуже биті, не дуже м'яті, середнього розміру, більшого середнього розміру, більше-менше одинакової величини. Відтак ми беремо рис відварений, беремо фарш, беремо цибулю, моркву, які тушкуємо і додаємо у м'ясний фарш. Сіль і обов'язково яйце для того, щоб воно зв'язалося і трималося докупи. Відтак, що ми додавали? Відтак ми збили блендером серцевинки, виготовили, виготовили натуральний справжній томатний сік, яким разом зі сметаною залили нафаршировані наші помідори. Поставили в духовку чи на вогонь для того, щоб вони зготувалися приблизно сорок хвилин, годину вистачить для того, щоб вони були готові і змогли податися до вашого столу. На наступну програму, хто буде працювати з нами і зустрінеться з нами рівно за тиждень, я рекомендую, щоб ви заготовили для того, щоб триматися з нами в ногу, слідуючі продукти.
Потрібна телятина з молодого теляти. Потрібна нам цибуля, потрібен перець, сіль, спеції. Потрібен нам буде обов'язково такий продукт, який зараз у нас продається круглий рік, це печериці. І ми з вами тоді зможемо приготувати страву, яку ми назвемо, я знаю, я думаю, телета у печерицях. Чекайте слідуючої програми і ви довідаєтеся, що можна зготувати з телятини і печериць. Оскільки, дорогі глядачі, сьогодні ми з вами готували помідори, і оскільки я із помідорного краю, хочу також розказати невеличку історію, яка мала місце ще так порівняно недалеко, недавно, в часи радянського минулого. Помідори у Заліщиках вирощували ще за Австрії, почали вирощувати і інтенсивно вирощували за Польщі. Як тільки проклалася колія в Заліщики, то ешелони систематично возили фрукти і овочі, виноград, брусквини, персики, помідори вивозили до Відня і до Кракова. Тому давня наша земля славиться тією давньою традицією землеробства і овочівництва. Також ту саму традицію не змогли ніяк викорінити із сердець, із звичайного життя мого села, також і в часи радянського лихоліття. Знаємо, що в той час приватне підприємництво було заборонено. І, власне, багато людей сьогодні десь з гіркотою згадують радянське минуле. Ми мали, мов, кубасу, ми мали за двадцять, за гривню, за рубль двадцять, ми мали щось одне, мали щось друге. Але насправді не все так було гарно і добре, як дехто може собі згадувати. Говорю із своєї сторони, бо у моїй родині також працювали над землею, вирощуючи помідори у ці минулі часи. І продавати було важко, неможливо. Автомобілів купити, автомобілів, як правило, не дуже мали. Тому люди дуже часто збиралися правдами, неправдами, обманом і підступом. Десь у Р С Т орендували автомобіль грузовий, четверо, п'ятеро, шестеро чоловік, господарів, вантажили у великі ящики ті помідори і возили їх по тут західних околицях Радянського Союзу. Маршрути такі, як Білорусія, Брест, Прибалтика, Львівщина, Волинь, Рівенщина – це були нормальні і звиклі маршрути. Отже, одного разу, коли мої односельчани наняли велику зіла бортового з тентом, завантажилися, поїхали до Бресту. Там спродали помідори, гарно і чудово, купили собі хто що мали щось поїсти і від'їхали за Брест і десь у Біловежській пущі зупинилися для того, щоб пообідати. Хтось там якусь канапку, щось собі, ну, що там чоловік може собі в дорозі зготувати. Зготували, купили, хтось їсть, розказують очевидці, хтось їв, хтось сидів, рахував гроші, які заробив. І тут, ну, як то кажуть, на лоні природи гарно і чудово всім відпочивається і обідається. Щасливі, що незадовго будуть вдома. І Так легко по обіді проходив їхній час відпочинковий у дорозі. І раптом з кущів, з дерев почався гуркіт, тріскіт, почали тріщати дерева і кущі, і побачили, що ззаду виходить величезний, величезний рогатий зубр. Люди перестрашилися. Хлопи з села зубра виділи хіба но по телевізору. Коли виходить на тебе з лісу несподівано і досить впевненим кроком машина у шість корців, покинули все – і їду, і кубасу, і навіть непораховані гроші. Сіли на машину і втікли. Від'їхали десь за пару кілометрів за ліс, постояли, почекали. Ну, хто лишив гро... кубасу, було не проблема, але хто залишив у лісі гроші, виторговані за помідори, на які чекає родина, очевидно, було їм невесело. Тому впросили водія за якийсь час, десь за годину-півтора, вернулися на місце, повизбирували все, що полишали, і з поспіхом сіли додому. Казали люди, що у той час, в тій дорозі, в тому рейсі, їсти більше ніде не зупинялися. Отак людям жилося за Союзу, коли не давалося людині працювати, не давалося людині зреалізувати своє прагнення мати щось те, що належить мати нам з природи, мати якусь приватну власність. Не давалося людям можливості жити нормально по-людськи. Держава мала дбати, хоча насправді не дбала. Тому, дорогі наші глядачі, коли ви подумаєте колись згадати з приємністю і солодкістю про радянські будні, подумайте про тих людей, які у той час, в час радянського лихоліття, не могли, хотіли, а не могли працювати, хотіли купити, але не могли купити, хотіли щось бачити, а не могли бачити, бо не мали ані свободи, не мали гарантії свобод найперших, найосновніших, які людина, кожна людина має мати. Дорогі наші глядачі, сьогодні ми з вами взяли звичайні банальні помідори і наповнили їх чимось добреньким – фаршем, рисом і своєю, своєю любов'ю, своїм бажанням зробити щось добре. Подивімося собі, як ми в ті помідори поставили чогось не дуже доброго, якогось вугля, камінців, щебеню або піску. Їсти ніхто би того не їв. А тепер задумаємося собі, дуже часто ми також маємо форму, людську форму, маємо серце, яке дуже часто у багатьох людей є порожнім. Коли ми це серце, коли ми цю людину наповнюємо добрими речами, наповнюємо любов'ю, наповнюємо милосердя, наповнюємо чесністю, порядністю, різними моральними якостями, добрими і приємними, ми будемо добрими і гарними людьми. Ми будемо маленькою, смачною частинкою здорового суспільства. І тоді наше суспільство через нас буде ставати краще. А коли ми наше серце будемо наповнювати Богом, воно також стане набагато здоровшим, набагато чистішим, набагато приємнішим для Бога і для нас самих. Я бажаю, щоб кожен з нас завжди наповнював своє нутро, свою середину здоровими, добрими речами. Нехай Господь благословить нашу їжу і благословить кожен ваш недільний святковий стіл. Благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуде з цим столом і всіма столами наших глядачів. Смачного!